Де є любов, підтримка і увага, є тепле слово, щастя джерело. Панує у родині в них повага, любов прадавня, ласка і тепло. Так приємно адресувати ці поетичні рядки родині, котра все своє життя живе у гармонії з собою, у любові до тих, хто поруч, з ким доводиться йти життєвими дорогами. Але це між іншим. Сьогодні ж наша розповідь про відомого закарпатського художника Едуарда Приходька, про любов до мистецтва, про уподобання, які міцним корінням проросли в його душі. Едуард, мені так приємно знову знаходитися в цій майстерні, тому що я тут була не вперше. Колись ми говорили тут з твоїм батьком, з такою світлою людиною, а зараз з тобою, з сином. І бачу, що до його робіт додались прекрасні твої роботи. Було тобі в кого вчитися, і, мабуть, тобі пощастило, як нікому, що в тебе був поруч завжди такий талановитий педагог.
Дякую. Так склалося, що мені поталанило з моїми вчителями, коли я навчався в коледжі. Це були Антон Ковач, Василь Роман, подружжя Дідиків. Але все ж основним своїм вчителем, може, я вважаю свого батька. Тримати пензля в руках і композиційне вирішення, і кольорове.
Його полотна випромінюють тепло і світло, надихають на спогади про минуле, дають натхнення вірити у прийдешнє. Біля робіт художника Едуарда Приходька комфортно і просто. Хочеться затриматися, задуматися, насолодитися побаченим і отримати добру енергетику та позитив, закладені майстром.
Знаєш, мені навіть сьогодні хочеться розвіяти отой міф. Талановиті художники, батьки і діти. Мені здається, що в цьому дуже багато плюсів і, мабуть, майже немає мінусів. Оці порівняння, що порівнюють, а що тут такого поганого, якщо десь чимось твій стиль схожий на стиль твого батька? Адже це вчитель.
Я відчуваю на своєму творчості величезний вплив свого батька, але воно і не дивно. Я з самого дитинства жив в оточенні картин, постійні виставки, пленери, де я був разом з батьком, і мені здається, це не дивно, що в моїх роботах відчувається вплив батька. І мені здається, в цьому є навіть якийсь позитив.
Взагалі, ти, коли розпочалася твоя діяльність творча, тобі не заважало оці саме думки, що скажуть, що копіюю?
Ні, мені це не заважає і мені навіть приємно чути таке, що в чомусь я схожий на свого батька. Я використовую прийоми живописні, композиційні прийоми, які мене навчив батько. Може, трошки по-своєму їх інтерпретую, але мені це імпонує, це подобається. Подобається така манера.
От зараз поруч з тобою твоя робота, от така гарна, що це?
Значить, це серія, дуже люблю цю серію, вона називається «Меморія». Значить, використовую старі фотографії ужгородців. Намагаюся такий якийсь передати дух Ужгорода початку століття. Дуже мене цікавить ця тема, збираю матеріали.
Мені здається, що таким чином ти просто увіковічнюєш пам'ять про своїх земляків, про ужгородців і увіковічнюєш їх в полотні, а не в фотографії.
Тепер я працюю над темою, яка називається «Зупинка в часі», де використовую якісь досягнення цивілізації людства початку століття, але хочу показати їх якимись гармонійними, довершеними і в цьому показати їхню красу.
Чи важко народжуються теми?
Так, дуже важко. Багато матеріалу опрацьовую, старі книги, старі інтер'єри. Дуже багато часу уходить на ескізи, тому що навіть от коли я працюю на тему «Зупинка в часі», Там старі мотоцикли, старі велосипеди. Стараюся їх так детально показати. І багато виходить як на ескіз, так і на виконання самої роботи. Багато часу.
От якби я запитала на сьогодні свою творчість, поділив би на якісь цикли, на якісь теми? І які це теми?
Спочатку я працював в такому в реалістичній манері. Пізніше, років 10 назад, я відійшов від цього, почав якісь робити абстрактні композиції. Але все ж таки останні десь роки 3-4 я повернувся все ж до такого більш реалістичного зображення. Але намагаюся не просто реалістично зобразити якісь предмети, інтер'єри, але знайти в якусь філософію в цих предметах, настрій, може не завжди якийсь такий радісний, може інколи буває такий песимістичний, якийсь такий.
Я часто бачу і на виставках, ти, мабуть, любиш коней. У тебе багато таких робіт.
Це останнє моє таке захоплення. Дуже часто працюю над цією темою. Для мене кінь дуже таке гармонійне створіння, яке в собі поєднує як якусь таку волелюбність, так і мудрість, якусь гармонію.
Мудрість.
І дуже часто використовую.
Мені здається, що і доброту. Взагалі багато епітетів хочеться саме йому адресувати.
Дуже, да, дуже добрі такі створіння.
Та які пору року ти любиш найбільше?
Найбільше мені, може, імпонує осінь. Тому що і в своїх роботах я частіше використовую такі теплі тони, теплі кольори, помаранчевий, охру, жовтий. І більше всього осінь мені імпонує. Тепла осінь.
А твій синочок маленький ще не малює?
Ви знаєте, мені здається, що він все ж пішов більше в родину моєї жінки, яка лікар, а її батьки математики, фізики. І мені здається, що він тяжіє більш до таких точних наук. Донька ні, донька любить малювати, танцювати, а синок більш до таких прикладних точних наук.
От часом ми чуємо династія таких-то, династія лікарів, династія вчителів, династія художників. І от тобі самому приємно, що ти все-таки обрав шлях мистецький, от як твій батько.
Безперечно, мені це дуже подобається, що так якось мені вдалося, що я став художником. Хоча це важкий шлях, багато треба працювати.
Гармонія в родині і гармонія у всьому, що тебе оточує. За таким принципом жив батько художника В'ячеслав Приходько, народний художник України. За цими канонами продовжує жити син і його сім'я. Так гарно про Едуарда Приходька сказала мистецтвознавець Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая Галина Рижова. Він зростав в оточенні дорослих. Альбоми з мистецтва йому замінили дитячі книжки, класична музика – колискові, а малювати він почав, прислухаючись до обговорення кінострічок Андрія Тарковського та Федеріко Фелліні, романів Михайла Булгакова та пісень Володимира Висоцького, а також нових експозицій у художньому музеї, вернісажів виставок закарпатських художників у рідному Ужгороді. Таким наповненим інтелектуальним життям завжди жили його батьки. Я йшла до тебе, аби зробити програму про тебе, як про художника молодого, про твій світогляд мистецький. А хіба можливо в майстерні, в якій працював твій батько, про нього не говорити? Це просто неможливо.
Я коли працюю в майстерні, я зараз працюю в його майстерні, я відчуваю на собі таку позитивну енергетику, тому що оточують мене його роботи, і я відчуваю на собі енергетику його робіт. Мені здається, його роботи випромінюють таку дуже позитивну і таку надзвичайно сильну енергетику.
Тут тепло. Я колись сказала, що в вашій майстерні затишно, тепло від кольорів і взагалі від цієї енергії, яку ти відчуваєш.
І, до речі, дуже багато людей, і такі гості, які заходять до мене в гості, які, може, і не знали батька, але вони теж відчувають такі почуття.
От вам і втілення в життя загальновідомої фрази «Наше продовження в дітях».
Так, я дуже щаслива з того, що Едуард, наш син, що він продовжив ту справу таку красиву, таку гарну, таку шляхетну, продовжив життя нашої родини в мистецтві. Тому що, знаєш, як пішов з життя мій чоловік, найстрашніше для мене було усвідомлювати, що творча майстерня спустіє, що зникне той аромат фарби, до якого я так звикла за 40 років, що я не почую ті звуки, коли переміщався В'ячеслав Від одного боку мольберта до другого в своєму кріслі. Але, на щастя, цього не сталося, тому що Едуард продовжив життя нашої майстерні, наповнив її ароматами, наповнив її фарбами. Едуард мав свою майстерню трошки в іншому місці, вона була менша за татову майстерню. І після смерті тата він зайняв цю більшу майстерню, тут йому зручніше. Ну і, мабуть, сама аура, атмосфера, енергетика татової творчості йому допомагає творити. І тому я дуже щаслива. Ти знаєш, Тамара, я пригадую, що під час однієї з наших останніх зустрічей ти мені поставила таке питання, чи легко бути дружиною художника? І я тобі відповіла, що воно нелегко, але це велике щастя і це велика приємність. А тепер я ще можу тобі доповнити, що велике щастя і велика приємність бути і дружиною художника, і мамою художника. І я дуже рада, що Едуард продовжив справу В'ячеслава. І знаєш, тому мені трошки іноді образливо так чути таке ствердження, що природа відпочиває на дітях талантів. Я думаю, що це не завжди так. Ну, бувають, мабуть, випадки, коли відпочиває, а бувають випадки, коли вона просто продовжується.
Буяє.
Буяє слава в дітях. Ну, я не хочу приводити зараз якихось таких далеких прикладів з історії мистецтва, тому що цілі династії, епохи Відродження, голландського мистецтва 17 століття і так далі, і так далі. Безліч прикладів цілих династій життя в мистецтві від батька до сина, до онука і так далі, і так далі. Так що, але далеко за прикладами не треба ходити. Візьмімо просто наше закарпатське мистецтво. Згадаймо Йосипа Бокшая. Син був художником, онука, до речі, директор нашого музею, прекрасний живописець. Манайла, ціла династія Манайлів, Шолтеси продовжують справу Золтана Шолтеса. Ну, якщо вже в нашому ближчому оточенні, то це Свалявчики, то це Дідики, то це цілий ряд художників, дітей, батьків, дідів, які якось продовжують життя у мистецтві. І тому я дуже рада, що наш Едуард так само продовжив справу свого тата.
І кому як не їм бути талантами, тому що вони поруч з дитинства, вони народилися, мабуть, в тих фарбах і жили, зростали, дивилися, виїжджали на пленери, на природу.
А так, ти знаєш, мені так сподобався це твій вислів, вони народилися в фарбах. Так, вони народилися в фарбах, бо я, ну скільки ми жили в невеличкій такій квартирці, В'ячеслав працював і в коридорі, і на кухні, і в кімнаті, і в дитячій, і де тільки міг. І серед цих фарб, власне, і виріс наш Едуард. Він виріс серед книжок по мистецтву. Ти знаєш, я пригадую такий дуже цікавий випадок, коли ми поїхали в Прагу і пішли в Національну галерею. Едуард був ще зовсім маленьким хлопчиком, я думаю, йому ще не було й 5 років. І він бігав від картини до картини і кричав: «Мама, дивися, Ренуар, мама, дивися, Моне, мама, дивися». І називав імена таких відомих дуже художників. І там наглядачі залі, вони були просто шоковані, що така мала дитина і впізнає авторів, впізнає твори художні. Так що Едуард, звичайно, виріс в цьому середовищі. Він виріс серед книжок по мистецтву, він виріс серед картин, він виріс серед розмов про мистецтво, він завжди прислухався, тому що до нас приходили художники, колеги В'ячеслава, велися розмови, якісь диспути, якісь виставки навіть організовувалися такі на швидкоруч, такі малюночки показували один одному. Звичайно, він в цьому середовищі виріс, і це середовище його не могло не сформувати, не могло не сформувати його особистість. Мені здається, що він просто не міг не стати художником.
Мені здається, що я продовжу таку серію програм «Діти художників». Талановиті діти талановитих художників.
До речі, це дуже, мені здається, що це би була дуже цікава серія таких сюжетів. Тому що я так, якось спостерігаючи з власного досвіду, дивлюся, що діти, художники, вони, коли тільки починають свої самостійні кроки в мистецтві, вони, як правило, схожі на своїх попередників, на своїх батьків, на своїх вчителів, бо, власне, батьки є першими вчителями, незважаючи на те, що всі, звичайно, ці діти закінчили учбові заклади, вузи художні і так далі, але перші кроки вони все-таки роблять під впливом і орієнтуючись, і продовжуючи стилістику своїх батьків.
А вже потім, звичайно, з набутим досвідом, з якимось розширенням свого світогляду, і знайомством з іншими творами, вони вже трошки відходять, вони стверджуються як самодостатні творчі особистості. Але перші кроки, звичайно, вони все-таки роблять під впливом своїх батьків. І я думаю, що така серія, якби ти її продовжила, серія оцих от сюжетів, як зростає художник, як він формується, це би було, я думаю, дуже цікаво.
І, можливо, хтось із молодших художників докорінно змінює свій стиль, докорінно.
Абсолютно.
Але мені здається, і не завжди це обов'язково доводити, що от я не продовжую. Якщо дуже гарна манера у батька, дуже гарні підходи у батька.
Яскравий приклад Владислав Габда. Його перші твори все-таки нагадували полотна батька. Там і в колориті було, і в фактурі самій використання такого щільного живопису з таким щільним накладанням, пошаровим накладанням фарби. А зараз це зовсім інша особистість, це зовсім інший художник. Хоча ті уроки, які він засвоїв від свого надзвичайно талановитого батька, вони не минули безслідно. Тому що то, чого він досяг, до чого він прийшов зараз, воно все-таки базувалося на тій основі, яку він отримав від батька.
Ви говорите, що я вас запитувала, як живеться дружині, чи тяжко живеться дружині художника. Я б інше побудувала питання, чи тяжко живеться сину мистецтвознавця?
Чи тяжко? Мабуть, так. Я думаю, мабуть, так, тому що Едуард все-таки дуже дослуховується до моїх порад. І він, ну, я б не сказала, що він боїться моєї критики, ні в якому разі, але дуже цінує і дуже зважає на те, як я оцінюю його роботи. Він завжди радиться зі мною. Мама, як ти вважаєш? Він може сперечатися, розсердитися. Взагалі художники, з ними важко, бо вони люди настрою, вони дуже настроєві такі, залежно від того, який у нього настрій, з ним треба розмовляти в білих рукавичках. І я все-таки це враховую і намагаюся бути дуже з ним толерантною.
А чому в білих?
Ну, в білих рукавичках, це такий вираз в білих рукавичках, дуже обережно, дуже делікатно, дуже так тактовно, щоб його не образити, то в білих рукавичках. Але я думаю, що і важко, але і легше з тим, що він може отримати завжди професійну пораду, погодиться чи ні. Це вже інше. Може він усвідомить це трошки пізніше. Пізніше з цим погодиться, якщо зараз він протестує. Але у всякому разі, я думаю, що певна така практична допомога в тому є.
Помітне таке різнотем'я у його творчості зараз для мене. І все ж для вас, які теми подобаються вам?
Ну, мені, наприклад, дуже подобається в нього тема коня. Ну, кінь – це дуже шляхетна тварина, і там дуже якості такі гарні має кінь. Він сам красень по собі, він просто як істота дуже гарний. Ну, кінь, він стає в центрі уваги митців ще з часу іконопису, коли Георгія переможця зображували на такому красивому білому або чорному коню. Це дуже гарна така тема. Причому він і так варіює, що це кінь і така як робоча тваринка, яка втомлена, яка після роботи десь так плететься важко додому. Це якийсь гарний такий кінь під вершником, такий елегантний, дуже красивий. То по-різному, бо характер у коня, як і у людини. Вони дуже різні, вони скромні, вони гордовиті, вони працьовиті, вони дуже різні, вони дуже різні за характерами. Так що Едуард, він коли малює коня, він малює його психологічний образ, психологічний портрет. Ну, в всякому разі, я так розцінюю ці його роботи. Потім дуже мені подобається його серія «Зупинка в дитинстві». Це він бере якісь такі сюжети, такі сцени, теми з минулого, з початку минулого століття, там такі старі іграшки, якісь там старі оці гойдалки, коники, гойдалки, до речі, і навіть тут продовжується тема коня. Тут іграшковий коник, гойдалка, воно так у нього присутня, ця тема, він намагається її завжди якось так продовжувати. Потім є у нього такі інтер'єри з зображенням собаки. У нас завжди був, в нашому домі завжди був культ собаки, як такої дуже теж шляхетної тварини. У нас завжди були собаки, і В'ячеслав дуже любив собаки, в нього багато зображень на полотнах. Потім в нього є одна надзвичайно цікава серія, яка, ну, така до такого, до техно такого, до такого дуже популярного напрямку у сучасному мистецтві. Це старі мотоцикли, велосипеди, старі авто. Зустрічається зображення сучасних авто. Ну, теми дуже різні. Він молодий художник, це художник, який, ну, ще формується. У нього ще такого великого досвіду мистецького немає, щоб він знайшов одну тему, він розробляє. Він шукає.
Едуард Приходько. Він знайшов свій почерк у мистецтві, і якщо в його роботах відчутний бодай один промінчик батькової душі, то це велике щастя і глибока сутність філософії життя.